З нагоди проведення заходів до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка та Міжнародного дня рідної мови у Миколаївській гімназії №3 відбулася творча зустріч з миколаївським поетом, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка Дмитром Дмитровичем Кременем. Урок літератури рідного краю провела вчитель української мови і літератури Висоцька Ірина Анатоліївна разом з класним керівником 6 Б класу Склярук Оксаною Володимирівною. Звісно, бажаючих поспілкуватися з Дмитром Дмитровичем, взяти автограф було набагато більше. І не дарма зустріч з поетом виявилася напрочуд цікавою як для учнів, так і для вчителів.
Дмитро Кремінь – це дуже творча людина, а завжди цікаво спілкуватися з творчими людьми. Мені також цікаво було послухати його дитячі вірші, бо вони дуже кумедні і водночас професійні. Мені було цікаво також послухати його думку про інших поетів, поетів сучасності і Тараса Григоровича Шевченка.
На зустрічі Дмитро Дмитрович нам розповів свої вірші, які він написав. Вони дуже кумедні, і нам вони дуже сподобались.
А ще мене вразило те, що він вспомнив про свою внучку. Онучку, їй вже 3 місяці, і було дуже цікаво його слухати.
Цікавими думками, спогадами, особистою громадянською позицією, переживанням за долю України та її майбутнє поділився поет. Його розповідь постійно перепліталася з творчістю Тараса Шевченка, адже твори Великого Кобзаря й справді напрочуд провісницькі, актуальні, величаві і трагічні водночас. Й понад 2 століття поспіль його вірші є сучасними для українців.
Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет. Люди збудували інститути, школи, гімназії, університети на честь його ім'я. А найбільше мені подобається його вірш «Садок вишневий коло хати».
Він завжди писав не про інші держави чи країни, а він відстоював за свою державу. Він був патріотом своєї країни, писав тільки про неї. <clears throat> Ще він говорив, що нічия мова не зрівняється з нашим мелодійним солов'їним співом.
Тарас Григорович Шевченко, пишучи про Україну, український народ, розповідає й про свою долю. Він також був кріпаком. Він пише про козаків, про козацьку долю і пише, змальовує своє життя.
Він бере часточку свого життя і пише нам про Україну. Мені дуже цікаво читати його твори, бо він тонко і болісно віддає всю долю українського народу.
Я вважаю, що життя Тараса Григоровича Шевченка – це справжнє життя українського патріота.
Шевченко в своїх творах ну, навчає нас шанувати своїх батьків та берегти свою батьківщину. Ну, мені також дуже подобається Тарас Григорович Шевченко, тому що він з нами дуже відвертий у своїх віршах та творах.
Я вважаю, що вірші Тараса Шевченка можна назвати сучасними віршами.
Дмитро Дмитрович читав поезії Шевченко, власні вірші, розповів про свою родину, плани на майбутнє, щиро опікувався дитячим світобаченням, а також відзначив учительську працю та бажання педагогів вкладати душу на кожному уроці, щоб діти були духовно багатими і добрими.
Над ними тополі й клени, і небо карпатське живе, як острів святої Єлени, заблукана хмара пливе, а я найнещасніший в світі, а там імператор село, і плачу в кривавому житі, в середньому під Ватерлоо.
Мені дуже сподобався Дмитро Кремінь, тому що він також надихав нас, дітей 21 століття, на творчість та на те, щоб ми, ну, жили своїм життям та, ну, тобто навчались жити.
Завершилась творча зустріч побажаннями поету доброго здоров'я, сімейного щастя, благополуччя та творчого натхнення на довгі роки. У відповідь Дмитро Кремінь дав автографи всім присутнім.
Я вважаю, що зустріч з Дмитром Дмитровичем Кременем запам'ятається нашому класу на все життя, бо це дуже, дуже велика честь зустрітися з миколаївським письменником.
Я пишаюся, що я живу в Миколаєві, тому що Дмитро Кремінь, він заслужив премію Тараса Григоровича Шевченко. Він єдиний на все місто получив цю премію.